Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми з подругою будемо розпаковувати гру.
100%.
У коробці знайдете інструкцію, картки з питаннями, вони двосторонні, картки з відсотками та ваших персонажів.
Як грати? Гра складається з 10 раундів. Перший гравець бере. За статистикою, дуже мало людей читає інструкцію, тому ми тут для того, щоб показати вам наочно, як грати. Є!
Пігнали!
Взагалі, ця гра розрахована від 2 до 8 гравців.
Зараз розглянемо варіант гри для двох. Для того, щоб все це було дуже чесно, я перемішую відсотки, ставлю і беру питання. Уявіть, що ви актор у новому фільмі. Яку роль ви граєте? 0% ніхто навіть не запам'ятає. 100% головний герой, який рятує світ. О, є. Добре. Ух. Так, я той самий персонаж, який є найкращим другом головного персонажа, який <laughs> завжди дуже гарний такий, дуже так, з найкращим голосом, тілом, але завжди у френд-зоні.
Краш усіх дівчат.
І ти обов'язково його любиш, і це твій краш.
Угу.
Угу.
Блін.
У цьому фільмі саме. Так, це я.
У мене, ну, я просто перехожий.
Твій.
Рандомний перехожий.
<laughs> Ти нуль. Стоп! А зараз чому саме вона поставила цю карточку лівіше?
Тому що я вважаю, що мій відсоток менший за Настін, і за правилами розрахунок починається зліва направо, тому я ставлю зліва.
На це питання ми маємо відповісти, доки не буде у ряду 6 карт, тож наступний відсоток. Ти була уборщиком? А як уборщик на українському?
Прибиральник.
Я той самий прибиральник у клініці або, може, у дворі, який всім <laughs> якісь поради дає. Але такий, ну, з'являється один чи, може, два рази у серіалі або фільмі. Я думаю, що я ось тут. <laughs>
А я вже забула, який йде відсоток, блін.
А ось тут твій відсоток, коли був...
А, точно, да.
Да. Тут мій, тут в мене краш.
А, тут друг найкращий. <laughs> Угу. Ну, у мене теж герой, який, можливо, один раз десь там з'явився, але, можливо, чимось він запам'ятався. Але це герой, який дуже ну, так.
Проходний. Угу.
Я думаю, що це... Ну, я сподіваюся, що це так.
Ага. Добре, наступна. Я думала, що цей відсоток вже був. Я та сама метла, якою <laughs> мете двор.
Я не даю поради, поради дає дворник.
Ну, став, давай.
Я думаю, що ось так. Вибачаюсь. Угу.
Головний герой, але, напевно, якийсь такий трохи негативний, я думаю.
Тобто головний герой, ну, ага.
Не Супермен. Не Супермен або якийсь злодій, типу, ось я б.
Ну, слушай, Джокер теж якби головний герой у своєму фільмі, але він яскрава зірочка.
Так. Так.
Ти впевнена?
Ну,
Так?
да, я думаю, да.
<laughs> Окей.
За правилами гри ми маємо викласти наші відсотки у зростаючому порядку. І взагалі ми граємо не одна проти одної, а як команда. І зараз подивимось, хто ж виграв, ми з Настею чи гра.
Гра. Тож, почнемо. А? О, є! Давай ти.
Ну, блін.
Я знаю, що там буде.
А, да?
<laughs> Ну я ж ставила.
О, фух.
Є, десяточка.
Да.
<laughs> 30. Так, є.
Да? Да.
Якщо я пам'ятаю. <laughs> Добре, давай. А, ні, не пам'ятала. Ну склади, ну що?
Блін, а що тут було? Тут був
Добре.
Ну, блін, ну, блін.
У нас одна, у нас одна. Ми трошки програли в цей раунд, але наступний буде виграшний.
Ну, але... Взагалі, гра складається з 10 раундів. Ми показали вам один з 10 можливих.
А для виграшу вам потрібно виграти 5 з 10. І наступний варіант гри, коли вас 4 або більше. В гру вступають ці картки.
Кожен обирає собі персонажа сніговичка.
Ти будеш розовим.
Ой, дякую.
Перший тягне карточку той, хто прокинувся найпізніше за всіх.
І далі хід передається за годинниковою стрілкою. Єдина відмінність цієї варіації гри від тої, яку ми вам вже показали, лише в тому, що ми обираємо одну картку відсотка.
І накриваємо її своїм персонажем. Перший гравець, який починав коло, має право поміняти дві карточки, якщо вважає за потрібним. Ця гра була створена для кращого розуміння одне одного.
Тож сподіваємось, що ця відеоінструкція вам допомогла.
Підписуйтесь на канал.
І ставте лайки!
Па-па!